Знаєте, що е, всій Україні зараз вшановують е, пам'ять великого нашого Кобзаря, і наш сьогоднішній конкурс, власне, буде присвячений е, йому. І ви всі вивчали його віршики, вивчали пісні на його е, слова. Тому ми зараз починаємо наш конкурс читців.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед світом в садочку укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, і недосвідка шкода.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до танго дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, учився і вивчився, а ти збрехала.
Це вода з-під явора, явор на долині, сяється над водою червона калина. Сяється калинонька, явір молодіє, а верболозі лози зеленіє.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Рости, рости, моя пташечко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки серце твоє не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молоді забиті красою, ані карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихі, добрі дівочі, не заступить, не закриє на ситі очі.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеряють.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як з Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустилась, а над самою водою верба похилилась.
Тихесенько вітер віє, сади, лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед світом в садочку укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, й недосвіта шкода.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихнить, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Межі ярами над ставами верби зеленіють. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі за плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ідуть. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, зуби заблистали, пташечка зраділа і защебетала.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, а Україні милі, щоб, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Чала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї, землю вбраною весною вранці зустрічає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темнім садочку на Україні.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти. З біленької хати вийшла погуляти. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік. Багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву.
Край неба палає, соловейко в темне гає, сонце зустріча. Тесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зелені.
Тихесенько, тихесенько.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. От і сонце. Діти грали собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з листвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Лише одна сидить без обнови.
Лечу, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, сади, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співай ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти, ти сказала, а я й послухав, вчився й вивчився, а ти збрехала.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою Сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила, аж по воді розіслала зелений вітер.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом лози, лози зеленіють.
Стала. Вийшла дівча воду брати, бивало заспівало. Вийшли з хати батько і мати садом погуляти, провадитись кого мною своїм взяти.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сія, чи так чого мені було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо, і село, і ягня неначе веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сидить без обнови, сиріточка, рученятка, сховані в рукава. А й мені мата, мені мати купувала, мені батько справив, мені хрещена мати лиштву вишивала. А я ж попа обідала, сирітка сказала.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоря моя вечірня». Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тарас Григорович Шевченко, «Маленький Мар'ян». Рости, рости, моя пташка, не маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дізнаються, пограються, засушать та й кинуть.
Тарас Шевченко на Великдень на соломі. На Великдень на соломі, проти сонця, діти грали собі крашенками та й стали хвалитися обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку.
Шевченко, садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, плугатарі вечерю ждуть. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе споброва, за що, мамо, гине?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок не перлась, звичаю не вчила.
Тут поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Стає хмара за лиманом, а друга з поля. Зажурилась ненька Україна, така як доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачі стугина.
Пішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинами обвішаний його провожатий. Мале дитя коло його на сонці гуляє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога.